Друзі, вітаємо вас! Корупція в Україні, як завжди, я не можу про це не говорити. Очільник Укренерго, ну, бувший, Кудрицький такий, пам'ятаєте, да, скандал НАБУ? Вело справу, вело розслідування по ньому, там 20 мільйонів закупка землі в Києві, якісь квартири, 700 мільйонів гривень НАБУ вело цю справу, не могло вияснити там, де вони взялися, ті гроші і чому вони не були задекларовані, і таке інше. Ну, там маса-маса, не вникав. І що ви думаєте? <clears throat> А корупція, Кудрицький, 720 мільйонів, розслідування НАБУ і опа! Опа! <laughs> Кудрицький, заступник голови Ради фонду по відновленню Охматдиту. Там він всплив. Розумієте? Тобто, козла запустили в капусту, в город. <laughs> Ви розумієте, яка ситуація? Тепер там 380 мільйонів наших грошей не можуть знайти. І чим воно все закінчиться, ми з вами знаємо. Ще й ці пропадуть гроші, і Кудрицький вспливе десь на Мальті. От. Буде представляти інтереси українського народу. В Гондурасі чи ще десь там. Неважливо. Отаке, друзі. Про Путіна цікава новина. Може, хто дивився, це дуже цікаво. Він був в Чечні за останні 13 років. Він прилетів особисто, підняв сраку свою, приїхав в Чечню. Ну, прилетів він. Його зустрів Кадирчик. Кадиров, звісно, там, ну це капець. І приїхав він, ви розумієте, да, з якого питання? З того, що Чечня роздута баблом Росії, велетенська пропіарена армія, спецов, там таких спецов, коротше, що просто капець, вони ж тікток воїни, вони сутками показують, які великі в них мощні підрозділи. І Алаудінов, оцей генерал, який Ахматом керує, який розказує всьому світу і китайцям дав інтерв'ю цікаве, що вони все порішали вже там. От, що українців вже немає в Курській області, що вони там воюють просто капець. І Путін приїхав і чітко, наскільки ми знаємо, заявив Кадирову, що, мов, ну, він що, ідіот цей Алаудінов? Апті. Що він несе, блін, таку фігню? Вони ж не воюють. І звісно, що якби він вичитав, дав знати, що таких Лаудінових треба десь ховати, щоб їх люди не бачили, цих придурків. І Він хоче, щоб все-таки кадирівці воювали. Я чому за чеченців? Тому що я хочу сказати про історію Чечні. Ви знаєте, чеченці завжди воювали, бо вони воїни. Вони завжди воювали, вони воюють і вони будуть воювати. А кадирівці ніколи не воювали, ніде, ні з ким. Це тік-ток воїни, це ця надута тема спецпідрозділів Ахмат Чай, цей вообще. Вони ж ніде не воювали, ну ніде не було їх. Ніде. І це вже видно, Путіна дістала ця тема, що бабки туди вкладаються бешені, воювати ніхто не хоче. Ну, вроді би, як Кадиров пообіцяв збільшити присутність Ахмату. Ну, я думаю, що це просто розмови. Ніхто нічого робити не буде, тому що Кадирову там залишилося жити понти. Йому зараз потрібно розділити владу, знайти правонаступника, якимсь чином там налагодити сімейні ці стосунки, щоб у нього всі були забезпечені. Може, вони всі повиїжджають десь там, я не знаю, що вони там мутять. От, тому ситуація от рівно така, друзі, рівно така. Ну. А ще які проблеми сьогодні в Росії, нам на радість. Бригада НАТО за 20 кілометрів від білоруської границі в Литві на 120 гектарах будує натівську базу. І там бригада, от, наскільки я розумію, німецька бригада НАТО буде постійно перебувати. Вони там будують зараз і вертольотні площадки, і танкові полігон для військової техніки і таке інше. Тобто, ну, це серйозно. Це така серйозна заявка за 20 кілометрів від Білорусі, білоруської кордону. Тому дивіться, ще що хочу сказати. Друзі, з приводу, іде зараз отаке гостю прямо, з приводу операції на Курському напрямку. Як тільки, дивіться, як тільки за останні там півтора беремо роки, да, от, ну, скільки пройшло з Харківської операції, успішної нашої, з тих часів у нас одні тільки проблеми, так, в армії. Ми бачимо, що ніяких просувань, ніяких варіантів добрих у нас на горизонті не було видно. Проблеми ми покидаємо село за селом, нас давлять на Донеччині, Харківський, Запорізький напрямок. У нас одні проблеми. І тут одна, в принципі, велетенська перемога, тому що ми захопили там десь до 1500 квадратних кілометрів російської землі. Ми зайшли в Росію, ми йдемо в напрямку Курську і в напрямку Москви. На сьогоднішній день в оточенні великі сили росіян.
Ну, 95 захоплених населених пунктів. Ну, земля горить у них під ногами. І тільки оце от реальна перемога, реальний підйом в нашій армії. Реально люди побачили військові, що можливо воювати таким чином. Можливо використовувати ту допомогу, яку нам надали. І з усіх оцих утюгів, чайників полилося. Здають Донбас, все пропало в нас, все пропало. А що пропало? Я на сводки зайшов, подивився. Часів Яр, да? Звісно, постійні штурми, воно як було, так воно є, нічого там не міняється. Калинівка. Ну, реально, кажуть хлопці, там така чорна дира. Туди кацапи заходять і звідтіля ніхто не виходить. Тобто ми їх не то що тримаємо, ми їх клепаємо так пачками цілими. І в районі Іванівське, да, намагаються прорватися, я дивився з сводки, да, Покровськ, Константинівка, да, оця розв'язка. Ідуть бої, ніхто їм там ні клаптя не віддає землі. Краматорськ там стабільно, Торецьк гірше, там втратили декілька позицій, відійшли. Але це не критично. Що ви кричите? Що там втрачають, що кому віддають, хто кому що там віддає? Скажіть мені, будь ласка. Що ви несете? Для чого ви намагаєтеся засрати? Реально є успіхи. Реально. Да подякуйте ви хлопцям. Подякуйте, я владу цю не переношу. Вона мене теж не переносить. Але я, як нормальна, адекватна людина, ну я маю сказати правду. Ну ми ж люди. Ну змогли вони зробити цю операцію. Хто там, Сирський, там, з Зеленським, кажуть, нікому нічого не говорили, вдвоєм вроді би обговорювали ці питання, ще там два генерали я чув. Ну добре, хай оці там три генерала, головнокоманди, хай буде так. Може воно не так, хай буде так. Але саме головне, що її підготували, цю операцію. Вона успішна, весь світ говорить, що вона успішна. Побачивши це, що німці, подивіться, що англічані в першу чергу, і американці везуть техніку без зупину, і на Донбас в тому числі. Нам надають зараз максимально противоповітряну оборону. Надають нам новітні Петріоти там і все інше, що там надають, ракети, літаки. Що вам треба? Що ви несете? Що ви там перелякалися? Я це, ну чому мене так бісить оце? Да будьте ви людьми в кінці кінців, не працюйте там на от таким, це ж російська пропаганда. Надо засрать, от надо цю нашу перемогу засрать в ефірі, засрать повністю, нівелірувати це все і сказати, що все це фігня, і щоб ніхто не чув, і про це ніхто не говорив. Ну така ж тема. От точно така. Ну по-іншому це не працює.
Точно так само з цим московським патріархатом. Несеться таке, несеться, отаке колотять. Що ви колотите? Що ви колотите? Що вам не так? Верховна Рада прийняла закон 265 голосів за заборону Московської церкви. Це ніяким чином не стосується прихожан. Ну ніяким чином прихожан не стосується, тому що прихожани ходили в цю церкву і будуть ходити. І ніхто їм забороняти там не збирався і не збирається. Єдиний плюс, що цей закон дає можливість сьогодні не чубитися людям в церквах, ділити їх і таке інше. Сьогодні на законному рівні вирішиться питання. Ті, хто, це ми говоримо про керівників їхніх, не про прихожан. Прихожан ніхто не зачіпає, тому давайте це питання зовсім віддвинемо в бік. Оті попи, батюшки там, керівники Московського патріархата, які співпрацювали і співпрацюють з Росією, які не хочуть переходити на наш бік, які прославляють Путіна, які не хочуть відспівувати наших військових, які несуть єресь оцю проросійську нас. Будь ласка, згідно законодавства, ну, визначайтеся, де ви, що ви і як. От таким чином воно має бути. Тому тут немає ніяких проблем, друзі, ну ніяких немає проблем. В принципі, я вам скажу, що в цілому все добре. В цілому все добре, тому що ми стоїмо. Ми стоїмо. Світ з горем пополам, ну, нам вірить. Згідно, ну, звісно, що це корупція, так, тут питань немає з цим. Але в цілому світ вірить в нашу армію. Вірить в те, що ми можемо перемогти, що ми можемо встояти, що ми можемо дійти до Курська, як мінімум, може й до Москви. Тобто вони вірять, і це добре, і не потрібно засирати це все. Не потрібно зачіпати хлопців і таке інше. О. І розказувати всім, що все так погано. Бо зараз я ще й подивився, грають на загиблих. Починають писати, що це велетенські втрати на Курському напрямку, що влада знову винна, що кинула туди людей. Та не розказуйте цього, я вас прошу, не говоріть, це дурня все. Ви дивіться, що хлопці кажуть. Слухайте, що хлопці кажуть там. А я не чув, щоб там жалілися і розказували, тому що вони воюють. Вони не сидять в окопах, не гниють по 2 роки. Мене мій друг годи 9 місяців в окопі просидів, мозгів там я взагалі немає вже, розумієте, нервів немає, нічого немає. Оце тяжко. А коли хлопці на класній техніці за підтримки авіації, за підтримки офігенної підтримки нашої артилерії і хаймерсів і таке інше, летить На Москву. Це що, погано? Да це мрія кожного українця, кожного воїна мрія. То дайте їм можливість мріяти, дайте їм можливість показати і проявити себе. Що ви їх засираєте своїм ниттєм з цих чайників утюгів.